120 років тому на вулиці Шота Руставелі, 8 з'явився новий будинок. Його звели банкір Міхал Стофф і архітектори Владислав Садловський та Едмунд Жихович. Це була справжня поема з каменю, стиль сецесія, де кожна лінія дихає рухом. Його фасад прикрашали маскарони, а у вікнах вечорами світилось тепло життя. Та час пройшов. Фарба потьмяніла, розписи зникли під шарами фарби. Будинок мовчав, наче заснув у спогадах минулого. Але одного дня його почали відновлювати. Реставратори зняли стару штукатурку і під нею ожили кольори, лінії, орнаменти, навіть запах старого лаку. Тепер будинок знову дихає, його брама сяє, як колись, а мистецька бібліотека приймає відвідувачів. Бо історії не зникають, вони просто чекають, доки хтось почує їхній голос.